Добрий день, діти! Скоро свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і малята. Основним атрибутом свята являється ялинка. Пропоную вам переглянути казочку про ялиночку, яка теж хотіла зустріти Новий рік.
У лісі, лісі темному, наспівував Дмитрик, біжучи лісовою стежкою у лісок, що простягався неподалік його хатини. Ліс був невеликим, але саме тут Дмитрику було дуже затишно. А ще з минулої весни у хлопчика з'явилась подруга в ліску, маленька ялиночка, яку він посадив своїми руками, дуже її любив і доглядав. От і зараз він біг саме до неї, подивитись, як вона зимує, та привітатися. Ялиночка ж була чарівною. Так, так, а ви хіба не знали? Якщо посадити деревце своїми руками і доглядати його як рідне, воно обов'язково стане чарівним і розмовляти буде, і від біди й негоди захистить, і заспокоїть та порадить. Спробуйте. Отож підбіг Дмитрик до ялиночки і бачить, тремтить бідолашна, аж хвоїнки дрижать. Ялиночко, ти чого? Невже холодно тобі? Ой, Дмитрику, не холодно, стільки снігу намело, стовбур та гілочки гріє, немов пухом я закутана. А ще птахи часто сідають на мене, зігрівають своїм теплом. Причина в іншому. Та в чому ж? От всіх скоро Новий рік і Різдво, правда? Правда, це свято таке велике, хороше. Ти ще просто ніколи не зустрічала його, тому боїшся? Ой, яка ж ти чудна! Засміявся хлопчик. Ні, Дмитрику, розповіли мені мої сусідки старі сосни, що саме таких маленьких, як я, ялиночок, перед Різдвом і Новим роком люди зрубують для того, щоб прикрасити своє житло, а потім і зовсім на смітник викидають, коли хвоїнки голочки опадуть. А ми так святкувати хочемо, радіти, весни дочекатися, заплакала гірко ялиночка, закриваючи стовбур пухнастими лапами гілками. Зачекай, ялиночку, не плач, промовив Дмитрик. Я щось придумаю, я миттю. І побіг так швидко, що тільки сніг за ним закурився. Минув день. Стояла ялиночка сумно і вже навіть не плакала. Все прислухалася, чи не йдуть по неї люди, щоб зрубати та в хату віднести.
Глянула, а навкруги така краса. Вітерець затих, втомився, сніжок на гіллі, ніби срібло лежить. Та ось з найближчого дуба з'явилась голова в хутряній шапці, за нею ще одна. Троє чоловіків вийшли на галявину і підійшли до ялиночки. Гарненька, правда? Промовив найвищий. Гарна, гарна, швидше рубаємо і гайда звідси, поки нас не впіймали, відповів інший. О, це вже справді все, подумала ялиночка та закрила лапами гілочками очі. Та раптом чоловік відскочив, як ужалений від деревця. Що це? Закричав він. Хто посмів мене засліпити? Ой, закричав другий, а ти чого шишками в очі шпурляєш? Та що ж це таке? Третій гукнув. Дерево ніби на місці, а гілля за одяг саме зачіпає. Всі троє почали лаятися один з одним. Аж тут знову почулися кроки та галас. На галявину вибігло кілька людей. Попереду них Дмитрик. Злодії позадкували за дерева і зникли, ніби їх не було. А за дерев вийшов олень, білочка прискакала, зайченята маленькі та вся лісова звірина. Ялиночка зраділа. Дмитрику, це ти? Ой, як же мені страшно було. Зрубати мене хотіли, але звірята не дозволили цього зробити. Це правда, звірята? Так. Ми не дали зрубати ялиночки, виступив вперед олень. Я зачіпав злодіїв за одежу, білочка шишками шпурляла, а зайчик сніжками. Я ніби відчував, що з тобою лихо може трапитися, так сюди мчав. Не бійся, а це мої друзі. Ми прийшли до тебе Новий рік зустрічати, разом будемо святкувати. Справді? Ой, як цікаво! Дякую тобі, Дмитрику. А що це у вас? Показала на велику коробку ялиночка. А це святкові шати для тебе. Дозволиш тебе в них одягнути? Будеш красунею. Звичайно, одягайте, зраділа. А як же ваше свято? Хіба ви ялиночку не хочете в себе вдома ставити? Вдома ми поставили несправжню. Вона й стоїть довше, і голочки не обсипає, і живих деревцят рубати не потрібно. А святкувати прийшли до тебе. Новий рік і Різдво в душу кожного має прийти. Головне, що воно для всіх, і для тебе, ялиночко. Тепер у мене справжнє свято з друзями, раділа ялиночка.
Любі діти, я пропоную вам підспівувати гарну пісню про ялиночку разом з Дмитриком і його друзями.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Це було найкраще свято для друзів і для маленької ялиночки.
Який гарний хлопчик Дмитрик зберіг життя маленької ялиночки. Нарешті мрія ялиночки збулася. А я вам, дітки, пропоную намалювати Дмитрика і його ялиночку і надіслати мені. Дякую вам, діти. Наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!